Адвокат вже багато років. І е, з дві тисячі третього року, е, окрім адвокатської діяльності, суто адвокатської, займаюся наданням правової допомоги юридичним особам, в тому числі підприємствам закордонним. Всі...
Ну, ви в дружніх стосунках, я так розумію, так?
Ні, ми не в дружніх. Це мій підзахисний, я адвокат. Е, тому в мене на рахунок, який відкритий по цій діяльності, надходили мої, мої гонорари, там, оплата моїх послуг. З цих е, надходжень сплачувалися всі необхідні податки, які кожен там рік були свої необхідні податки згідно чинного законодавства.
І у вас знайшлись лишні три мільйони.
У мене не лишні три мільйони, я їх не подарувала ні державі, ні сім'ї Корнійця. Це застава, яка має бути повернута мені, коли е, переслідування Корнійця закінчиться.
А чому ви вирішили внести?
Все. Ну, е, тут чому таке питання, воно більше не, це не рішення адвоката, можна так сказати, було, це рішення людини, розумієте? Я познайомилася з сім'єю Корнійця, я познайомилася з його дітьми, я вияснила, що для себе прийняла таке рішення і сказала е, його дружині, і коли я прийшла до Олександра в СІЗО, побачила його стан, ну там був прокурор, який там проводив певні там процесуальні дії. Я сама запропонувала внести заставу за нього, тому що в них немає цих грошей.
Я розумію, що це може бути вашою приватною інформацією, але ну, скільки статків ви отримуєте, ну, який обсяг ваших доходів?
Достатня відповідь. Да. Я вам кажу, з дві тисячі третього року на мій банківський рахунок надходили а, оплата за послуги, які я надавала юридичним особам.
Я почув, але.
Коли долар був по п'ять, по п'ять, розумієте? Це були достатні кошти, <laughs> щоб внести цю заставу.
Скажіть, будь ласка, апеляцію
У мене не було, я вам скажу, за ті гроші, які я отримувала, я не робила е, дуже коштовних е, е, купівель.
купівлю.
Да, я не робила. У мене були заощадження, мої власні. Ви зрозумієте, це не подарунок сім'ї Корнійців, не подарунок державі. Я впевнена, що його переслідують, що кримінальне провадження відносно нього незаконне. Тому і я знаю, що він нікуди не побіжить ховатися, має тут чотирьох, чотирьох маленьких, ну, чотирьох дітей е, і двох маленьких. Все, в мене є впевненість, що ці гроші повернуть, це мої гроші.
А вже подано апеляцію, скажіть, М, на, на цю, на цю всю ситуацію, на це затримання?
Про що? У нас е, зараз триває досудове розслідування.
А,
Е, наше намагання, е, щоб ця справа була закрита на цій стадії, поки що е, досудове слідство не бере до уваги.
я зрозуміла. То я просто...
Угу.
А які про...
А намагається, як вже сказав Олександр, чинити тиск на сім'ю. Визивається дочка доросла на допит. Я задаю питання слідчим. Вона що? У нас кримінальне провадження по е, е, начебто даванню хабарю. Вона що, була свідком, чи тримала там якісь гроші? Вони кажуть, хай йде, будемо питати про Лондон, про поїздки. Ви розумієте? Що це, це терор такий. Колись був червоний, а тут у нас під, під маскою боротьби з корупцією.
Ну, а от кажуть, що ста... А кажуть, що старша дочка вчилася в Лондоні. Це правда? І скільки ви платили коштів за її навчання?
Значить, дивіться, у нас вчора був допит в зв'язку з тим, що е, зараз про, е, е, є дуже великі маніпуляції з особистим життям Корнійця. Ми вирішили, щоб було е, поставлено крапку по кримінальному провадженню, яке е, порушено, а потім будемо давати коментарі по е, стану здоров'я, хто де навчався, хто що отримав, які кредити і так далі. Поки що ми це питання не висвітлюємо досконало. Ще питання є?